Росія намагається маніпулювати, звична тактика замилювання очей, показування якихось меморандумів, стратегій, але ми знаємо, що виробництво зброї в Росії триває, і воно постійно збільшується кожного дня. Нові кошти Росія направляє на те, щоб виробляти зброю. Ну і, звичайно, не для миру і не для перемовин, а для подальшого наступу на Європу, про що вже дуже чітко всі зрозуміли. Єдине питання, як саме зараз ми будемо готуватися. Якраз в цей день комісія і Council затвердили новий пакет, інструмент сто п'ятдесят мільйонів, мільярдів євро. Інструмент називається SAFE, і це, по суті, механізм, через який країни будуть закуповувати зброю, вони можуть передавати її Україні на озброєння. Тобто це вже реальні кошти, які вже є. Тобто від слів до дії, по суті, комісар Андрюс Кубілюс, він зміг за досить короткий строк вже акумулювати перші інструменти, і це говорить вже позитивно про те, що ми від розмов рухаємося в реальні кошти і в реальні інвестиції. Зараз пріоритетом для нас в цьому контексті є те, щоб країни не про себе тільки думали, так, а передавали цю зброю Україні. І бажано нову, не старого зразка.